Всім привіт, наші діамантики! Сьогодні ми розповімо вам про один із найзагадковіших і найпристрасніших каменів на землі – рубін. Ви дізнаєтесь, де народжується цей вогняний кристал, чому його називають камінням королів, як відрізнити справжній рубін від підробки і яку енергетику він несе своєму власнику. А ще ми покажемо вам чарівні необроблені рубіни, які зберігають силу самої землі. Тож залишайтесь з нами, далі буде дуже красиво, пізнавально і трохи магічно. Рубін – камінь вогню, пристрасті та життєвої сили. Його називають королем серед дорогоцінних каменів. І не дарма. Саме він символізує вогонь серця, силу духу і любов до життя. Рубіни видобувають у М'янмі, Шрі-Ланці, Танзанії, Мозамбіку та на Мадагаскарі. Свою назву камінь отримав від латинського рубер – червоний. Він утворюється в глибині землі під величезним тиском і температурою, коли мінерал корунд насичується хромом. Саме цей елемент надає йому той неймовірний червоний колір, який притягує погляд із першої секунди. У природі необроблені рубіни крихкі, пористі, часто з вкрапленнями піриту. Коли майстер бере до рук такий зразок, починається справжнє диво – шліфування, полірування та огранка. І ось з непомітного кристала народжується камінь, який сяє, ніби жива жаринка. До речі, рубіни світяться під ультрафіолетом. Це відбувається через хром. Саме він змушує камінь буквально спалахувати рожево-червоним світлом. І не дарма, з давніх часів говорять, у рубіні живе вогонь. З давніх давен рубіни вважалися талісманом королів і воїнів. У стародавній Індії вірили, що рубін дарує безстрашність і повагу навіть ворогів. А в середньовіччі рубіни вшивали в обладунки, бо вірили, що він захищає від ран, зрад і злих чар. Цей камінь був символом гідності, мужності і вірності власному серцю. Енергетика рубіну надзвичайно потужна. Він активує серцеву чакру, пробуджує впевненість, жагу до життя, внутрішній вогонь. Цей камінь тих, хто хоче любити глибоко та по-справжньому. Рубін допомагає притягнути кохання, повернути пристрасть у стосунки, відчути силу власної душі.
Його особливо люблять леви, овни та скорпіони. Але насправді він відкриває серце кожному, хто готовий прийняти його енергію. А як перевірити справжність рубіну? Справжній рубін має високу твердість дев'ять із десяти за шкалою Мооса. Він не дряпається склом і не тьмяніє з часом. Під лупою можна побачити маленькі природні вкраплення. Це його паспорт, доказ, що він справжній. А ось ідеально чисті, надто дешеві рубіни найчастіше лабораторні. Лабораторні рубіни мають ту ж хімічну формулу, але створені людиною без енергетики землі. Вони гарні, проте не мають того живого пульсу, тієї сили, яку несе справжній рубін. Щоб ваш рубін завжди залишався сильним і сяючим, важливо правильно про нього піклуватися. Рубін не любить агресивної хімії, тому очищайте його м'якою тканиною або в проточній воді, уникаючи мила і побутових засобів. Підзаряджати рубін найкраще вранці під сонячними променями, адже це камінь вогню. Він любить тепло, світло і ваші щирі емоції. А якщо хочете очистити його енергетично, залиште на кілька годин поруч із гірським кришталем або на аметистовій друзі. Після цього рубін знову засяє, і ви відчуєте, як він передає вам свій вогонь і силу.
А ще існують рубіни, які ховають в собі справжнє небесне диво – астеризм або шестигранну зірку. Її можна побачити, коли на камінь падає пряме світло, і тоді в його серці спалахує сяюча зірка, яка рухається разом із променем. Така зірка утворюється тільки тоді, коли в рубіні є ідеально розташовані голчасті включення рутилу. Природа має створити їх у правильному напрямку, під правильним кутом і за особливих умов, тому зіркові рубіни зустрічаються надзвичайно рідко та цінуються значно вище за звичайні. Кажуть, що цей камінь не просто сяє, він оберігає свого власника та наповнює його внутрішній світ. Якщо ви хочете ближче познайомитись зі світом мінералів, відчути їхню силу і обрати свій особливий камінь, переходьте до нашого інстаграм-магазину stone_land_ukraine.
Тут живе магія, яка може стати вашою.
Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео про камені та їхню історію. Далі буде ще більше магії, історії і краси.